Федералізацію пропонують ті, яким ближча феодалізація. Ви подивіться, будь ласка, список найбагатших українців, які є. Це в основному схід України. Як сьогодні живе схід України? Дуже складно. Люди дуже важко працюють, і я не переконаний, що зарплату, яку вони отримують, вона їм є достатньою. Сьогодні багаті люди повинні в першу чергу згадати, що вони мають бути патріотами і що вони мають нести соціальну відповідальність за тих людей, які зробили їх мільярдерами. Я думаю, всі українці противники рабовласницького устрою. Я за розвиток нормальної демократичної країни. Якщо місцеве самоврядування отримає можливість дихати на повні груди, ви побачите зовсім іншу Україну. Ви побачите Україну, яка в швидкому часі буде прикладом для інших країн. Тому що у всіх країнах світу місцеве самоврядування – це є двигун розвитку.